Дозволив собі лишатись у парламенті до віку. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підписав зміни до закону про національні збори, які дозволяють йому залишатись у політиці і після формального припинення повноважень. Зміни передбачають зменшення ваги білоруського парламенту на користь новоутвореного органу Всебілоруських народних зборів, утвореного після так званого референдуму про внесення поправок до Конституції, пише Белта. Зрештою, Лукашенко передбачив положення, згідно яким президент Білорусі, який припинив виконання своїх повноважень, входить до складу Ради Республіки за його згодою довічно. Аналогічне положення було схвалене і в Росії у дві тисячі двадцятому році, де Путін після теоретичного припинення повноважень президента зможе бути членом Ради Федерації Р Ф. Ну і, зокрема, про це та інше будемо говорити із нашим гостем. З нами на зв'язку Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник. Пане Євгене, я вас рада вітати в ефірі Апостроф ТВ з Новим роком.
І вас також з Новим роком вітаю.
Пане Євгене, те, що білоруський диктатор намагається залишитися, по суті, при владі довічно, от чи вийде в нього так? Ну і ми бачимо, що якщо він вносить такі зміни до законодавства, де після того, якщо він навіть і припине повноваження президента, що він зможе входити до складу Ради Республіки. Наскільки ось ця Рада Республіки є впливовим органом у Білорусі?
Ну, дивіться, по-перше, це йде імплементація результатів референдуму дві тисячі двадцять другого року, який пройшов в лютому в Білорусі. І е, фактично, дійсно, е, це е, ситуація, коли Лукашенко зробив себе пожиттєвим хазяїном е, Білорусі. Тому що дуже певним чином е, обмежені повноваження парламенту білоруського і дуже багато повноважень надано е, ново, новоствореної, новоствореній організації Всебілоруських народних зборів, про яку ви зазначили, яка фактично е, може і президента в відставку відправляти, і визнавати результати виборів. І Лукашенко по змінам в законодавстві, які він зробив, коли він становиться е, членом Ради Республіки, а це верхня палата парламенту е, Білорусі, фактично отримує всі дуже великі повноваження. А якщо е, в разі відсутності президента Білорусі, то фактично всіми питаннями, всі питання і вся влада переходить до керівника, до е, председателя Ради е, Республік. Тому тут фактично е, так намутили таку, таку ситуацію, яка фактично е, ну, авторитарна диктату, авторитарну диктатуру продовжує в Білорусі. Чи надовго це буде? Я думаю, все це припиниться, коли на полях перемоги в Україні Україна переможе, і коли Лукашенко предстане перед судом е, як військовий злочинець, це все припиниться і там е, підуть зовсім інші процеси, більш демократичні, і змінять ситуацію в Білорусі трошки в інший напрямок.
А Лукашенко справді вважає себе диктатором? Чи для цього, чи він просто зараз робить все те саме, що і робить Путін?
Ну, він дублює Путіна раз, тому що фактично Білорусь – це анексована частина, це анексована територія, да, Російської Федерації.
Угу.
Він повністю дивиться, як робить Путін, він це повторює. Він хоче трошки взяти е, досвіду від е, свого колеги також по цеху, це Нурсултана Назарбаєва, який був Єлбаси, був лідер нації, глава і так далі. Він туди теж дивиться. Але я ж кажу, це ненадовго. Фактично, я ж, це, це, це закінчиться тоді, коли Росія отримає поразку, і перший, хто сяде на скам'ю підсудних разом з Путіним, це буде Лукашенко.
От, до речі, далі додам про диктаторів. Я гадаю, що всі в мережі, мабуть, бачили кадри привітання російського диктатора Путіна, де він записав ось це новорічне привітання в оточенні військових. Потім у мережі з'являлися відео, що насправді то була така масовка, що ці люди неодноразово з'являлися в його відеороликах. Але єдине, що цікаво, люди у мережі почали порівнювати два фото. Путіна, який на фоні військових, і Ким Чен Ина, який також на фоні військових. Це випадковість чи е, Путін, по суті, навмисно косплеїть лідера Північної Кореї? Ось бачимо ці фото, давайте зараз подивимося і обговоримо. Ну ось, пане Євгене, що ви скажете?
Ну так. Дивіться, ну, перше, це Кім Чен Ина, а ще й, ви пам'ятаєте, було і фото, <clears throat> і виступ е, лідера Китаю Сі Цзіньпіна, да, теж в такій же кампанії було, да, так, от, мілітаризований. Це говорить про те, що е, Путін е, повністю іде до е, повної авторитарної системи управління, е, фактично воєнізованої системи управління. Він, його головні партнери і його союзники, це є Кім Чен Ин, це є е, Аятолла іранський, все, більше союзників у нього немає. І він дублює повністю от всі ці наративи, які є у цих диктаторів. Він фактично він на них схожий. Ну, що стосується Китаю, то там зовсім трошки інша ситуація. І я вам хочу сказати, що е, Путін отримав дуже цікавий ляпас від Китаю. Е, ви знаєте, що були переговори в форматі телевізійному між Сі Цзіньпіном і Путіним. І фактично ми бачимо васалізацію Російської Федерації, утворення васальної держави Російська Федерація при Китайській Народній Республіці.
І ми бачили поведінку Сі Цзіньпіна, коли він сидить як хазяїн, як е, лідер нації, як керівник Китаю, великої могутньої країни, і васал Росії йому доповідає про всі дії, які він зробив, що він зробив, як вони доведуть товарообіг до двохсот мільярдів, перевертає ці папірці у себе в руках, розумієте? Просто соромно на це було дивитись. Але в цей же день, коли була ця е, конференція і ця розмова з китайським лідером, да, е, Сі Цзіньпін призначає на посаду міністра закордонних справ е, надзвичайного і повноважного посла е, Цингана в Сполучених Штатах міністром закордонних справ. Це фактично показує напрямок і вектор дії е, Китаю, який все-таки поставив за стратегічну мету повернення нормальних стосунків з Заходом, Сполученими Штатами, Європейським Союзом і так далі. І Путін, який розповідає про збільшення товарообігу до двохсот мільярдів, які вони досягнуть, і він цим кічиться, нервово папірці він ці зжимав і говорив про це, то з цивілізованим Заходом у Китаю товарообіг більше двох трильйонів доларів. Ну, про що ми можемо говорити? Тобто Китай медленно повертається до системи глобальних транснаціональних геоекономічних відносин. Ну і плюс, звичайно, це призначення, воно дуже знакове. Напередодні, до речі, візита Ентоні Блінкена до Пекіну. Тобто, фактично, ми скоро не побачимо оцих стосунків, про які Путін кричить і говорить, що Китай – це друг і так далі. Китай буде медленно, но уверенно поглинати Російську Федерацію як е, васала.
От, до речі, додам тих, кого привітав Путін з Новим роком, то серед них також був і президент Сербії Олександр Вучич. Але зараз стало відомо, що Олександр Вучич виступив проти російської П В К «Вагнер», яка хотіла відкрити своє представництво у Белграді. Він заявив, що вагнерівцям нема чого ловити на сербській території та дорікнув Москві за відхід російських миротворців із Косова наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних років. Лідер Сербії відкинув звинувачення у тісних зв'язках із Путіним та наголосив на тому, що вже кілька місяців не спілкувався із президентом Росії. До слова, Вучич став менше категоричним у своїх заявах на тему західних санкцій проти Росії. Він більше не відкидає варіанту, за якого Белград приєднається до антиросійських обмежувальних заходів. Ну, по суті, ми знаємо, що Сербія – це така країна, яка намагалася всидіти на двох стільцях, але ось те, що зараз він виступає, Вучич виступає проти російської П В К «Вагнер» і вже не проти навіть санкцій, можливо, запроваджувати проти Російської Федерації. Що це свідчить? Це політика Сербії змінюється щодо Росії і щодо взагалі війни?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що Сербія на сьогоднішній день е, все-таки буде теж дивитись в сторону європейської спільноти, Європейського Союзу. Це перше. Друге, чому така поведінка Вучича? Вучич побачив, що в результаті ескалації ситуації навколо Косова він фактично жодної підтримки від Російської Федерації не отримав. Не суттєвої політичної, не можливої військової чи ще якоїсь іншої. І це говорить про те, що Росія втратила свою, свій вплив і в Європі, і втратила реальний вплив на ситуацію, яка є у її союзників. А Сербія – це завжди була союзник Російської Федерації. Тому Вучич перше, що зробив дійсно, це е, заявив про те, що це терористична організація Ч В К «Вагнер» не місце в Сербії, тому що вона може і дестабілізувати там ситуацію, і можуть бути дуже негативні наслідки. Ч В К «Вагнер» буде скоро визнана по всіх параметрах терористичної організації. Це перше, він правильно це зробив, що він відкриється від, від них і сказав, що їм не місце в Сербії. Ну, а друга ситуація стосовно санкцій. Він натякнув, що він не може зараз сказати стосовно того, чи приєднається Сербія до санкцій чи ні, але він дуже цікаву фразу сказав. Він сказав, що «моє не знаю» це є да, у багатьох тих, хто не виконує ці санкції з колег з Європейського Союзу. Ну, наприклад, він отак оце е, аргументував. І я думаю, що да, дійсно, Сербія зараз дивиться реально на те, що на членство в Європейському Союзі в майбутньому і на переформатування своїх відносин щодо Російської Федерації. Тому що користі у Сербії прямої від Росії на сьогоднішній день немає. Вона не отримала жодної підтримки у цьому дуже болючому питанні, яке є для Сербії, це питання Косово.
Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що ви вімкнулися у цей новорічний день до нашого ефіру, і спасибі за те, що ви пояснили ці ситуації, які відбуваються на міжнародній арені. Вам бажаю гарного і спокійного дня. Ну і нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник.